Міжнародний валютний фонд не тисне на Нацбанки, не вимагає девальвації гривні. В ен бе у наголосили, що нині Україна та ем ве еф проводять фахові консультації, обмінюються аналітичними оцінками і сценаріями розвитку ситуації на валютному ринку. Це продуктивний, кажуть, діалог про адаптивність валютного курсу. Адже курс може коливатись і на зміцнення, і на тимчасове послаблення. Це робить економіку більш стійкою. І от зараз доєднаємо до розмови Василя Фурмана, це член Ради Національного банку України і доктор економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І перш ніж я вам поставлю питання, є уточнення по Херсонщині, Бериславський район, тут фіксують розвідувальний безпілотник. Саме тому, власне, тривогу у районі оголошено, засоби для збиття вже залучено, тож роботу сил П П О не фільмуйте, не фотографуйте і залишайтесь у безпечних місцях. Повертаючись до курсу, пане Василю, і до того, що він може бути різним, коливатись, така є ж певна, я так розумію, певний коридор у тієї волатильності курсу української гривні, наскільки ми його дотримуємось. І, ну, знову ж таки, прогноз – це справа така невдячна, але, бодай, ну, на наступний місяць плюс-мінус той коридор спробуйте окреслити по руху нашої валюти національної.
Ну, дякую за важливе запитання, тому що курс гривні до долара, він завжди е, цікавив і буде цікавити наших громадян. Е, значить, дивіться, перше, ну, незалежність Національного банку – це наша конституційна норма. І ні уряд, ні міжнародні партнери, включно з ем ве еф, не можуть визначати валютно-курсову політику. Остаточне рішення завжди за Національним банком України. Ми формуємо політику, виходячи з макроекономічних реалій, інфляційних прогнозів та стану платіжного балансу. По-друге, ем ве еф – це не про тиск, а про партнерство. Так, дійсно, постійно ведуться там експертні дискусії, ще раз, постійно, тому що Україна, наприклад, навіть брати цю програму, в якій ми зараз працюємо, вона була затверджена весною двадцять третього року. І зараз Україна веде там дискусії з Міжнародним валютним фондом, щоб ми затвердили там нову програму. І це означає, що ми будемо і постійно спілкуватися з ем ве еф на різні теми грошово-кредитної політики, валютно-курсової політики, банківських реформ. І повірте, ми дуже завдячуємо ем ве еф, тому що вони дійсно надають таку глибоку експертизу з усіх питань. Але, знову ж таки, рішення будь-які, які приймаються, це за Національним банком України. Далі, також потрібно сказати про те, що у спільній програмі з ем ве еф традиційно зазначається таке завдання – це підвищення гнучкості обмінного курсу. Це не про девальвацію, як хтось може там говорити, особливо там з експертів, я бачу, там чи пишуть, чи виступають. Це саме про адаптивність ринку, коли курс може реагувати в обидві боки – і на зміцнення, і на тимчасове послаблення. Це робить економіку більш стійкою до зовнішніх шоків. Саме завдяки цій гнучкості ми уникаємо накопичення валютних дисбалансів і не допускаємо різких коливань.
Ну і по-четверте, треба сказати, що гривня сьогодні гнучкіша, ніж була ще, там, наприклад, на початку року. Тобто, ну, ще на початку року, я пам'ятаю, ну, курс зараз і на початку року, то гривня ще, ну, плюс, тобто вона сильніша, ніж е, на початку року, але, знову ж таки, там, якщо про жовтень говоримо, так, вона в жовтні там послабилась незначно відносно долара. Тобто ми, ми спостерігаємо, що а, на ринку так є така сезонність, тобто в окремі періоди гривня посилюється, в окремі періоди гривня послаблюється, але якихось форс-мажорних обставин не відбувається. Навіть тиждень назад Національний банк оновив свій макроекономічний прогноз. Є такий дуже важливий показник, який характеризує, скажімо так, стійкість економіки, золотової української гривні, валютного ринку і можливість Нацбанком проводити ту чи іншу політику – це золотовалютний резерв Національного банку. Так от, на кінець року міжнародні резерви Нацбанку складуть близько п'ятдесят чотири мільярди доларів. Наприклад, наступний рік п'ятдесят два мільярди, під двадцять сьомий рік п'ятдесят дев'ять мільярдів. Тому я впевнений в тому, що ситуація на валютному ринку і надалі буде стабільною і контрольованою. Відповідаючи на ваше запитання щодо прогнозів, прогноз, скажімо так, дивіться, Нацбанк не дає прогнозів, тому що ми проводимо політику керованої гнучкості. Вона може коливатися в ту чи іншу сторону. Ну, це перше. Друге, прогнози, які дають ті чи інші експерти, це їхня особиста точка зору, яка коливається на десь так, знаєте, вгадав, не вгадав. А в нас такого не може бути. Тобто ми проводимо політику, і для українців дуже важливо, щоб ситуація на валютному ринку була стабільною, контрольованою. Чотири роки Великої війни, і я думаю, що українці сьогодні довіряють політиці Національного банку України, тому що дійсно ситуація є контрольованою, ну і фінансові показники, там як міжнародні резерви, тобто це підтверджує, що вона буде і надалі такою. Тому ті курси, які ми чуємо, наприклад, зокрема, там от Верховна Рада зараз буде там дискутувати щодо бюджету двадцять двадцять шість, у листопаді буде його затверджувати. Тобто там так, є курс гривні до долара, але чисто технічний, розрахунковий, ні до чого з одного боку не зобов'язаний Національний банк, з іншого боку, чому він там з'являється, тому що частина надходжень до державного бюджету є в іноземній валюті. Бюджет в гривні, потрібно цю іноземну валюту перевести чисто математично в гривню. Тому є там курс, ну, десь, десь так.